Чи можна сказати, що якщо ти менше, ніж там, не знаю, ти згадувала 50 тисяч підписників, то ти взагалі не цікавий? І знову ж таки повертаємося.
Мгм.
Ми говоримо про підписників, ми говоримо про перегляди, покази, про які метрики. Тобто, відштовхуючись від якої метрики і з яким значенням цієї метрики, креатор починає бути цікавий бренду.
Мгм. Я зрозуміла.
Гарному бренду.
Да, я зрозуміла. Ну, насправді, от ти правильно сказав на початку, чи розмір має значення. Я спочатку хотіла сказати ні, <laughs> але потім подумала, що все ж таки в певних моментах так. Але якщо ми кажемо про кількість підписників, то зараз ринок рухається в сторону того, що все більше і більше брендів хочуть працювати з блогерами, які мікро і нано. Тобто це взагалі маленькі. Тобто мікро — це взагалі там 2 тисячі до 5 тисяч підписників, до 10 і так далі. Тобто, бо всі розуміють, що великі блогери, багато блогів, вони накрутили свою аудиторію. Так, зараз цього менше, тобто ми бачимо менше гівів, ми все рідше зустрічаємо всякі там ботоферми якісь і так далі. Тобто, коли накручували підписників, коли були якісь там кругові, я не знаю, коментарі, тобто були цілі групи, куди ви додаєтесь, і умовно людина закидає пост, і всі мають пролайкати і так далі. Тобто таке колись було. Інстаграм, якби це все обережно, але він спостерігає, відповідно, прикручує гайки в деяких моментах, і, відповідно, ми розуміємо, що менше гівів і так далі, але все одно, як показує досвід, якщо у блогера там 100 плюс тисяч підписників, ну, охоплення, мабуть, будуть.
Пофіксив.
Я колись рахувала, я давно не підраховувала, але, наприклад, там, окей, не 100 тисяч, ну хай буде 100-500 тисяч підписників у блогера, і якщо ми кажемо, якщо ми про його аудиторію, десь 20% аудиторії побачить його пост. Ну, тобто, якщо мільйон, так само.
Угу.
І інколи ти такий дивишся, що ти умовно платиш, я не знаю, там 50 тисяч гривень за допис, і ти отримаєш умовно, я не знаю, 50 тисяч охоплень. Дуже високий CPM. Мало брендів готові просто, ну, типу, тисяча виходить, це скільки? Тисяча гривень виходить CPM, якщо правильно. 50-50. І це не дуже, якби, всіх влаштовує. А якщо ми візьмемо маленькі блоги, вони коштують дешевше, тобто на 50 тисяч гривень можна взяти мінімум 5 блогів, які можуть, якщо ми кажемо про TikTok, в якому відео може залетіти, вони можуть ці 50 тисяч переглядів охоплень можуть назбирати за менші гроші і переплюнути. Тобто 50 тисяч – це умовно мінімум, який вони можуть отримати. Тому зараз, якщо ми кажемо про розмір, якщо ти креатор, то я не можу сказати, що кількість підписників грає якусь роль, тому що я особисто працювала з блогерами, у яких 500 підписників, 1000, 1,5, ну тобто різні блоги. Якщо вони показують результат, Я з ними буду працювати. Тобто, якщо я ж, в принципі, бачу якісь там перегляди, і я можу якусь там пропорцію в голові прикинути, що, наприклад, якщо у блогера там 30 тисяч підписників, а при цьому відео переглядають, то зараз рілси ж можна подивитися, скільки там переглядів, переглядають, умовно, не знаю, 2000, ну такий, окей, а я, у якої там менше 2000 підписників, у мене по тисячі переглядів. Ну, типу, питання, чому я маю платити? Ну, типу, є такі різні ситуації, особливо, якщо ми кажемо про TikTok, там же ж інколи відео, у мало у кого зараз відео стабільно залітають. Там дуже така хвилеподібна історія переглядів у більшості акаунтів. Тому, типу, бренди хочуть результат. А якщо вони можуть отримати результат з маленьким блогом, чому ні? Ну, тут головне результат. Також є така тенденція, що, наприклад, є багато регіональних блогерів. А регіональні блогери, якщо ми <laughs> кажемо про Львів, Івано-Франківськ, де багато великих блогерів, це здебільшого такі блогери-початківці і так далі. І є бренди, яким цікаво працювати з конкретними містами, з конкретними регіонами. І, відповідно, якщо ми йдемо в конкретні міста, регіони, Суми, Миколаїв і так далі, ми не знайдемо там велику кількість великих блогерів. Але блогери потрібні. І, відповідно, кого ми шукаємо? Ми шукаємо маленьких, у яких є аудиторія в цьому місті, наприклад.
Невеликих.
Тобто такі моменти. Тому якби розмір начебто не має значення по кількості підписників, але має значення результат від тих підписників. Чи дивляться вони, чи лайкають вони.
Іншими словами, ми говоримо про класичний engagement rate, який у маленьких блогерів природнім чином вищий, і з точки зору переглядів, і з точки зору коментарів, лайків, взагалі реакцій будь-яких. Так?
Так.
Іншими словами, ще іншими словами, ти як людина, яка організовує цей проект інтеграції, ти дивишся намагаєшся знайти оцей оптимум між бюджетом та власне engagement ом, який ти хочеш отримати для клієнта на виході.
Так. Так. Бо насправді такий для мене як спеціаліста мені важливий мікс. Тобто мені важливо от зараз, після там <laughs> великої кількості років роботи в цій сфері, я розумію, що мені важливо знайти правильний цей мікс блогерів різної величини. Тобто я розумію, в мене є певний бюджет, і я розумію, що для певного там впізнаваності бренду, іміджу, мені треба кілька великих блогерів, тому що все ж таки, як не крути, їх знає більша аудиторія, і, можливо, їх відео все ж таки там комусь частіше пересилають і так далі. Але при цьому я розумію, що частину бюджету я маю витратити все ж таки на маленьких, їх важче знайти, і з ними важче працювати. Але оцей мікс різних блогерів, він може принести кращий результат.